Друзі, всім привіт! Привіт вам всім з України. Оце знімаю фаленопсиса і намагаюся на сонечко спіймати, але не дуже добре вдається спіймати такий діамантовий, знаєте, напил на пелюстках. Це дуже красивий фаленопсис, який має назву Sogo Yukidan. Відверто кажучи, цього року я не хотіла вам знімати його окремо, бо вихвалитися мені немає чим. Це дуже, дуже красивий насамперед фаленопсис, але цього року квітування в нього, ну, як для його назви, то це не те. Більш ніж 10 років по тому я вперше побачила на просторах інтернету, на сайтах побачила цього фаленопсиса і, знаєте, можна сказати, шаленіла від заздрощів, що у людей є отакі фаленопсиси. На той час купити його було дуже-дуже складно, його майже ніхто не продавав, або якщо продавали, то сіянцями. Але виростити такого фаленопсиса сіянця у домашніх умовах — це є складнощі. Зазвичай, ну, він може вирости, але перетворитися, ну, от як мій зараз квітне, таким звичайним білим фаленопсисом. Це дуже крупний фаленопсис. Нещодавно наша з вами подружка, наша люба мила Жанночка із Волині, із міста Луцька, тішила нас прогулянками по крамницях Луцька і показувала там у продажу фаленопсиси під торговою маркою Formidable. Цією маркою Нідерланди вирощують гіганти. Ну, це ті фаленопсиси, які ми з вами називаємо королівські. Вони мають величезні розетки, дуже громадні розетки, мощну кореневу і дуже великі квіти. Квіточки тих фаленопсисів мають розмір від 11 до 14 сантиметрів і виглядають, знаєте, у формі таких блюдець, такі, ну, як тарілочки, маленькі тарілочки, такі гарні, красиво розгорнуті, круглі, пелюстки такі, знаєте, лопаті. Як подивишся на губку, а вона така вусата-вусата, ну, красотінь. В домашніх умовах такі фаленопсиси утримувати складно, бо вони вимагають багато місця, вимагають багато світла і Догляду, гарного догляду, чого зачасту ми в домашніх умовах створити їм не можемо. Давно, як я кажу, в минулому житті, десь може років за 5-6, а то і більше, я мала за честь побувати на виставці квітів, і там представники Голландії приїхали в Україну укладати договори на продаж зрізів своїх квітів. І у них в їхньому куточку такий собі дисплей був із саме цих фаленопсисів. Фаленопсисів, яких виростили у формі Formidable. І там стояли юкідани. Які вони гарні! Такі, знаєте, плеті, квітучі, красиві, квіточки всі розгорнуті в одному напрямку. Це таке було явище, дуже красиве, дуже. Я не змогла відвести свого погляду. Я поверталася і поверталася до їхнього міста і милувалася і милувалася тією красотою. І от саме тоді в мене в голові запала та думка: все, не можу, хочу, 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 незважаючи на його розмір, хочу мати саме такі велетні, дуже красиві. Ці рослини мають величезні розетки, величезні. Форма листячка така, знаєте, у формі ременя, подовжене і не можна сказати, що широке, але воно громезне. Відмінна риса цих фаленопсисів, що вони квітують каскадами. Цього року я припустила помилку. По-перше, я коли я купувала цю рослину квітучою, я бачила, що я купую, тому я впевнена, що в мене саме Sogo Yukidan, але цього року моє квітування не можна назвати, що це Sogo Yukidan. Він у мене був на дужці, один квітконос, і коли він відквітнув, його потрібно було зрізати. Я обрізала лише квітучу частину. І оце була моя помилка, бо він видав розгалудження і багато-багато таких, знаєте, гілочок квітконосів. Мені треба було їх знищити. Мені треба було залишити, ну, можна дві, і досить, все інше знищити, бо Він почав рости, освітлення, як ви знаєте, в Україні, ви знаєте яке, освітлення не вистачає, сили в нього немає виростити всі гілки. Тому на кожній гілочці по 4-3 квіточки, а повинно бути 5, 6, 7. Це повинна бути звисаюча така гарна, красива плеть. Їх не підв'язують, не формують, лише підтримують квітконоса, і під важкістю своїх квітів вони спускаються отак донизу самі. І квітконос тягнеться до світла. І знаю багато людей, хто фіксує цей квітконос, підтягує його, щоб він не витягувався дуже, так, знаєте, паралельно, щоб він підтягувався вниз. Його ще трохи піднімають, піднімають, піднімають по відношенню до світла. Ну, у мене не було можливості оце все витворяти з тим фаленопсисом, бо, ну, це війна. Війна, і інколи трапляється таке, що не хочеться і підходити до тих орхідей. Тим паче мені треба було передивитися йому місце. А я переставляла його з одного міста на інше, і коли зростали бутончики, вони розгорталися то в одну сторону, то в другу, і у мене не вийшло у тієї однієї плоскості. Знаєте, ну от в одній плоскості повинна розпускатися оця плеть, щоб усі до єдиної квіточки дивилися в один напрямок і отак складалися у косичку. І розмір. Розмір моїх квітів цього квітування 10,5 см. Це дуже-дуже мало. Навіть форма не та. Форма виявилася у них отака, знаєте, не дуже розгорнута, а вони повинні бути дуже розгорнуті. Але ще одна відмінна риса у фаленопсиса Sogo Yukidan. Перше, я вже сказала вам, що форма квіточки округла, як блюдечко. Друга, отут, отакий зараз сонечко повертається, і мені складно спіймати вам, щоб так добре показати. Подивіться на його губу, на його горло. Отаке маленьке пожовтіння, потрохи-потрохи по краєчку, і отаке тигрове горлишко. Не знаю, спіймалося чи ні. Вуса, дуже длинні вуса, і отакий перетин. Подивіться, отакий перетин, дуже виявлений, виражений отакий перетин. Оце губа Sogo Yukidan. Ой, виблискує, як красиво воно виблискує. Колір квітки білий. Але якщо дивитися на квіточку отак позаду, то обов'язково Повинна бути присутньою отака розовинка. Розовинка на пелюстках і зелень. Бачите? Оце відмінна риса Sogo Yukidan. Ну то нічого. Ця рослина виростила в мене не такі квіти, як я хотіла б, але я радію і такому квітуванню, бо в таких умовах, як ми зараз їх вирощуємо, ми радіємо навіть однієї квіточці на квітконосі. Фаленопсис, можна сказати, один з небагатьох, який потребує гарних перепадів температур, суточних перепадів температур. Тому, якщо у когось є можливість мати такий фаленопсис і вирощувати його з весни до осені, десь, знаєте, на відкритій, верніш за все, закритій від вітру і дощу терасі, або закритий балкон, там, де добрі такі перепади температур, то він вам віддячить дуже красивими, мощними квітконосами. Потім заносимо його додому і він продовжує зростання. Він повинен знаходитися десь в окремому місці, ну, лише для нього місто, не повертати, не розгортати його. А от як ви його поставили, так і не повинен стояти. Бо, кажу ж вам, квіточки будуть дивитися по різні сторони і явище буде не дуже цікаве, не дуже красиве. Тому можу зауважити ще на те, що все ж таки у цього фаленопсиса є такий період спокою, коли він вже межсезоння, як закінчується літо і наступають холоди, оце в нього період, такий короткий період відпочинку. З'являються гарні, дуже гарні перепади температур, і він обов'язково закладає квітконоси. Коли вони з'являються, вони зростають дуже довго. Вони зростають місяці 3, а то й 4. Поки вони оце вимахають. І треба, коли він зростає, треба постійно формувати і формувати йому цю його крону. Якщо не формувати крону, то і квітування буде таке, знаєте, ну, таке в різні сторони. Знаєте, навіть колись була така думка, та вона і зараз є, існує в моїй голові ця думка, десь діти всі свої фаленопсиси, які в мене є, мультифлори, там мідії і тому подібне, а поставити отак, знаєте, на підвіконня, ну підвіконня в мене немає, тому це столик, такий журнальний столик в мене є під такі величезні фаленопсиси. От поставити там 5 Formidable 5. 5 вазонів, таких громезних вазонів. І щоб вони отам зростали всі разом, виставити їх так, щоб квітконоси зростали всі в одну сторону, і тоді це таке красиве явище, таке красиве. Ну, це я так, знаєте, то мрію, щось там сама собі фантазую в голові. Але фантазувати воно інколи <laughs> навіть полезно, бо інакше можна схибитися, зійти з розуму, а так на тлі своїх фантазій життя продовжується, хочеться жити заради такої краси, заради миру, спокою. Минулого року я придбала собі Sogo Yukidan у такої пелорічної форми. Дуже гарненька така квіточка, знаєте, хвилясті петалії, оці зачіпчики і мої улюблені длинні вуса. Подивіться, ну, красунчик. Вона також, бачите, з тильної сторони має рожевий напил, зелененькі такі, зелененьку таку серединку, ну, дуже красиві, але квіти у цієї рослини повністю не розгортаються, і вони такі, бачите, такі, ну, гарні, мені подобаються. Рослинка наростила непогану кореневу за цей рік. Вона пересаджена в кору із кокосовим волокном і, ну, дуже добре, як на мій погляд, вона дуже добре прижилася і зростає. Так далі, повернемося до Formidable. Ось, мабуть, єдиний фаленопсис, який цього року мені вдалося виростити саме таким, як я хотіла. Бачите, квітки розпустилися в однієї площині, бо ніхто не турбував цього фаленопсиса. Він як стояв в углу, так і стояв весь свій час, поки зрощував свій квітконос. І бачите, як гарно виглядає його оця плеть. Квітуча, красива плеть гарних тарілочок, які має розмір 13 см. Дуже красивий фаленопсис. І взагалі я все більше зупиняюся на тому, що мені подобаються фаленопсиси каскадного квітування. От щоб це було не деревце, не розголуження, а от саме отакі каскади. Вони дуже чудово виглядають. Майже вийшло виростити в такій формі і у цього підлітка. Це Насамперед маленька рослина, хоча вона і має дуже велику вже на сьогодення розеточку, але це рослинка іще підліток. Їй 2 рочки. І бачите, який вже гігант. Коли вона розростеться, то, мені здається, вона не вступить Sogo Yukidan. Це фаленопсис Меморія Дарвін. Він має квіти оливко-оливки, такого дуже красивого, як на мій погляд. Я полюбляю отакий колір, зелененькі, зелені квіти, зелені, білі, пастельних тонів, мені дуже подобається. Майже правильно виріс квітконос, але все ж таки, як бачите, квіти також дивляться по різні сторони. Ну то нічого, це підліток. Вважаючи на те, що цей фаленопсис вже має своє місце, то маю надію, що наступне квітування в нього буде дуже красиве і достойне. Як бачите, також дуже гарні мої улюблені вуса. І ота тигрова губочка дуже красива. Обожнюю такий. І також, бачите, отакий діамантовий напил, дуже красиво. Красивим каскадом буде, на мій погляд, квітувати і в майбутньому оцей підліток. Це я вам його вже показувала, це підліток, який повинен бути розписним, але тут нема ніякого розпису. Але квіточка в нього вже досягла 12 сантиметрів, і також він має всі такі прояви крупноквіткової квітки. Оці, бачите, вуса длинні, оті розтяжечки в губі, дуже красиво. І також він буде квітувати в наступному, він буде квітувати каскадом. Бачите, він уже формує каскадика. Ну, та це ще підліток, це ще маленька рослинка, у нього назви немає, він іде у Мікі під номером 1041 20. Отакий красунчик, як на мій погляд. Маю надію, що красивим каскадом буде квітувати в подальшому і оцей азіатський підліток. Це Мікі. Мікі Galaxy 183, як мені здається, не пам'ятаю точно номеру. Але квіти великі він не буде мати. В нього буде стандарт десь 8-9 сантиметрів, але головне те, що це буде каскад, що розголуджень тут не повинно бути. Він повинен квітувати каскадом. Саме та форма квітування, яка мені дуже-дуже подобається. Також, якщо його роздивлятися, то у нього є своя краса, своя така Родзиночка, бачите, такий він гарненький, фактурний, красива, красива квітка. Взагалі-то у нідерландців, як мені здається, своїх квітів немає. Як на мій погляд, вони купують підлітків, можна сказати, всі купуються у Мікі, а потім за допомогою своїх умов, добрив, гормонів вирощують саме оті фаленопсиси, громезні фаленопсиси, які продають у торгових точках під назвою, вірніше за все, не під назвою, а під групою Formidable. Крупні, здорові, красиві рослини. От саме вони мені дуже-дуже подобаються. Для чого я це все кажу? Та те ж я кажу для своєї любої Жаночки з каналу Пана Орхідея. Все ж хочу, щоб вона мала саме такі. Вона показувала їх в Луцьку в магазині. Дуже гарні, дуже мощні, красиві рослини. На цьому, любі мої, в мене все. Тримаємося, боремося. Ворог зараз поливає нас обстрілами, дуже масованими, дуже сильними. Але ми сміливі, мужні, ми витримаємо і переможемо. Зараз світ трясе сильні землетруси. Я співчуваю кожному, кожному із вас, люди добрі, співчуваю, бо землетрус – це таке страшне явище, від якого не сховатися. Гинуть люди, падають домівки. Я вчора дивилася нарізку відео, то моторошно, дуже моторошно. Тримайтеся, люди добрі, тримайтеся. Ми повинні бути сміливими. Я дуже-дуже співчуваю кожному, хто втратив своїх рідних, хто втратив домівки. Миру, добра, щастя, добробуту і злагоди. Пока, до нових зустрічей!